Друзі, всім привіт! Новий день, нове відео. І сьогодні це відео буде присвячене моїм брекетам. Тому що сьогодні йду до ортодонта міняти резинки і заодно вам все розкажу і покажу, як воно відбувається, де я лікую зуби, де ми міняємо резинки і так далі. Коли я ходжу міняти резинки, тобто до ортодонта, в нас є така традиція, ми завжди всі разом їдемо в це місце на таксі, тому що це далеченько, це через міст. І тут є гарна кафешка і один цікавий магазин. Зараз я вам теж про нього розповім. У нас така традиція. Ми приїжджаємо до стоматології, йдемо в кафешку, потім йдемо в той магазин, мене всі чекають, я йду на брекети і потім їдемо додому. Але сьогодні у нас трішечки менше часу, тому спочатку зараз зайдемо в цей магазин, тоді йдемо в кафешку, я біжу на брекети. Друзі і Олег поки п'ють каву, я буду на брекетах і потім йдемо в супермаркет за продуктами.
Цей магазин називається «Базар». Мені здається, це комісійний магазин, ми з Іною так зрозуміли. Тому що тут є і нові товари, і з етикетками, і не дуже нові ось такі. Аліса вже собі туфлі знайшла. Та, звичайно, Аліса, ти будеш модна. Клас. Далі є косметика, тут завжди дуже багато косметичних засобів. Вони всі, звичайно, запаковані, нові, але сьогодні щось їх не дуже багато. І ми зрозуміли, що це комісійний через ось те, що тут приймають, приносить жіночка одяг, вони приймають, пишуть ціни. Я думаю, що це комісійний магазин. Але речі тут є досить і досить непогані. Ось дивіться, яка гарна сумочка, ну чим не краса. Зимній варіант. Більше Алісі цей магазин подобається. Аліса стільки всього собі знаходить тут, так? Такі класні костюми. Ось тут ще багато-багато всього. Інколи можна знайти щось прикольне. А інколи взагалі нічого. Ось тут також ось така футболочка досить непогана. Все пофасовано гарно. Блузочки біля блузочок, кофти біля кофти. Звичайно, такий є і в'єтнамський стиль. Багато в'єтнамського, але інколи можна щось дуже і дуже класне собі придбати.
Ми вже з магазину, трішечки так поверхнево подивилися, тому що дуже мало часу, але все одно встигли придбати собі з Іною по футболочці. Я купила футболку за 30 тисяч, до речі, недорого, бюджетно. І зараз далі йдемо на каву, а після кави я йду до ортодонта.
Ось і наша улюблена кафешка. Одна із улюблених, тому що у нас дуже багато улюблених кафешок, але ось в цьому місці, яке ми приїжджаємо, коли йдемо в зубний, то ось це найкраща кафешка. Дивіться, скільки тут рибок. Ось тако йдеш, і під тобою риба. Клас. Воно досить і досить велике.
Тут є ігрова кімната. Ось так відкрите вікно, собі сидиш біля зелені, дуже класно. Що там? Ігрова кімната зачинена? Зараз включать світло. Ось же тьотя нам вмикає світло, дивися, як класно. Алісі тут теж є чим зайнятися. Аліса, давай, вперед! Біжи, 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 бігом, бігом, біжи. <laughs> Можна навіть приміряти одяг і подивитися на себе в зеркалі. Клас, ми пішли в іншу сторону кафешки. Тут такі фотозони різні. Ось тут так досить гарно. І іншою стороною можна вийти теж на вулицю. Тут є рибки, теж дуже гарно. Досить велике і велике кафе. Ось тут гарна фотозона.
Всі залишилися на каві, а я йду вже до ортодонта. І хочу вам по дорозі трішечки розповісти, коли я поставила брекети, коли буду їх знімати. Мені здається, це найчастіше задаваєме питання, коли буду знімати. Якщо чесно, я й сама не знаю. Ставила брекети я ще в Україні за 2 чи 3 місяці якось до війни і ходила 1,5 роки в Україні. І мені вже говорив ортодонт, що ще десь плюс-мінус півроку і можна буде знімати, бо вже ніби все добре. Але так як ми через якраз 1,5 роки поїхали на Панган, на острів в Таїланді, і там, так, зараз я переходжу дорогу, і там лікування було просто дуже жахливо, неймовірно жахливо. Мені занесли дуже багато інфекції. 7 місяців ми жили на острові, і 7 місяців це було просто дуже жахливо. Вони мені то заносили заразу, то лікували, потім знімали брекети, показали, це від желіза в мене якась інфекція. Я потратила кучу нервів, кучу часу, кучу грошей і нічого, мені просто знімали брекети і назад чіпляли, знімали і чіпляли. І просто і заносили інфекцію, казали, що це від брекетів, знімали брекети, чистили, через місяць знов вдівали брекети. Тобто це була така безтолкова робота, яка абсолютно нічого не давала для вирівнювання зубів, вирівнювання прикусу. Тобто це просто було таке, знаєте, мені здається, що вони просто хотіли заробити грошей. Звичайно, в мене постійно ось тут було напухше, дуже сильно боліло, я постійно вночі не спала, потім ходила на роботу. І в мене було таке вже виснаження, що я хотіла просто ті брекети здерти з себе.
І більше ніколи навіть не згадувати це слово брекети. Тобто в Таїланді з стоматологією дуже і дуже проблематично, особливо коли ти на острові. Тому що ортодонт приїжджав на острів раз в місяць. Він жив на іншому острові і приїжджав раз в місяць. Тобто в мене було таке, що вона мені прицепила назад цей брекет, він потримався 2 дні і знов відпав. І тобто я мусила місяць дуже акуратно їсти, дуже слідкувати за брекетами, тому що вона мені його поставила назад через місяць. Тобто це не було як в Україні, в мене відпав брекет, я прийшла, його мені причепили в той самий день. Я місяць чекала. Тобто це взагалі жахлива історія. І в нас ще були також друзі з України, в них в дитини були проблеми з зубами, і вони мусили аж в Бангкок, в столицю їхати. Це був паром, це був літак, лікувати зуби. Ну ви уявляєте, яка там ціна тільки добратися до столиці і назад. І плюс полікувати зуби, вони теж сказали, що це було дуже і дуже дорого. Тому лікувати зуби в Таїланді не рекомендую. Далі ми приїхали у В'єтнам. І, звичайно, це вже не острів, це місто-мільйонник. Тут дуже багато стоматологічних поліклінік, дуже багато ортодонтів. І я написала в групу українців, де мені порекомендували класну стоматологію. Я сюди прийшла, і з першого разу мені дуже все сподобалось. Думала, бо якщо щось не сподобається, знайду іншу. Але мені дуже все сподобалось, класний лікар, знає англійську, тому що в Таїланді це була дуже величезна проблема. Вони взагалі не розуміли, що я від них хочу, а я не розуміла їх. А тут вона дуже класно знає англійську. Мені здається, вона взагалі десь вчилася за кордоном, тому що вона якось так все робить дуже-дуже професійно. Не так, як в В'єтнамі, знаєте, оце віці палець мотали, там по телефону говорить, тут мотає, щось робить. Тут дуже так все гарно, стерильно, чисто, акуратно, охайно, тобто взагалі ніяких питань. Дуже подобається клініка, лікарка, тому вже рік ходжу сюди. А скільки буду ще носити брекети, взагалі не знаю, тому що для мене найкращий варіант – це приїхати в Україну і зняти в тієї лікарки, в якої я, звичайно, ставила брекети. Тому що вона бачила мої зуби до, і хочу, щоб побачила кінцевий результат після і сказала, чи дійсно порівняла, варто знімати, чи ще, можливо, щось потрібно допрацювати. Тому не знаю, але на даний момент брекети у мене вже 3 роки, тому що 1,5 роки в Україні я носила, і потім ми поїхали, зараз ми вже за кордоном 1,5 роки, трішечки більше. Виходить разом, я брекети ношу 3 роки.
Прийшла до стоматології, вона така теж не кидається зразу в очі. Ось так байки-байки, магазини, кафешки. Ось тут готують їсти, а ось тут вже стоматологія. Теж потрібно роззуватися. Я зразу прийшла і мене зразу посадили в крісло. Це дуже швидко, навіть взагалі ні хвилини не чекала. Це супер. Досить зручно, що тут можна оплатити ще картою. Ось мій чек. 500 тисяч заплатила за міняння еластики. Ось тут такий кабінет очікування, є водичка, столик і ось там паляють зуби, там тільки всього 2 крісла. Небагато, але людей так багато тут теж немає.
Я вже все справилась. Ось такий гарний конверт запаковую чек. Thank you. І вам thank you. Іду вже назад в кав'ярню і далі йдемо ще в супермаркет. Хочемо купити трішечки продуктів, тому що магазин Go, в якому ми найчастіше закупляємося, знаходиться якраз неподалік від стоматології.
Проводять якийсь свій ритуал, обряд і розставляють оці благовонні по всій квартирі, по всьому балкону. У нас вже 5-та година і починається час пік. Ми, як завжди, вміємо дуже вчасно вийти. Ось це теж критий ринок. Ми якось один чи два рази на нього заходили і більше не хочу туди ходити. Байків дуже багато. А ось і магазин Go. Ось сюди ми йдемо за продуктами. Сьогодні дуже гарний захід сонечка.
Вже написали, що вони дуже смачні.
Ого!
70 тисяч коштують за баночку, да.
70 тисяч за ось такий стаканчик. Дивіться, які малесенькі ракушки, їх просто їдять. Варять ось такі дрібненькі зубочисткою виковирюють і їдять. Вони дуже дрібні. Так, ми вже прийшли в Go. Ось, звичайно, тут різні всякі магазини. А другий, третій поверх – це вже супермаркет з продуктами. Також є золото, косметичний магазин. А ось і сам магазин. Зараз буду вам показувати, що тут пропонують. І перше, що ми візьмемо, це ось таке листя салату. Тут його, мені здається, 200 грам. І коштує воно досить бюджетно, 10 тисяч за 200 грам. Далі це в нас помідорчики. Ось ці коштують 32 тисячі, є ще ось такі більші по 36 тисяч, але мені ці не дуже смачні, ці мені більш подобаються. Зараз наберу ці помідори і огірочки тут по 14 тисяч. Ось така упаковочка. Не знаю, скільки тут. Ага, пів кілограма. Пів кілограма за 14 300. Ще хочу взяти ось таку капустинку. Буду, напевне, тушити капусту і коштує вона 13 тисяч. Ще ось покажу вам, є кавун, коштує 19 тисяч. І є диня солодка, коштує 26 тисяч. Також можна придбати тут ось половинку. Є половинки, що дуже зручно. І є ось такі ще гарбузи, їхні, місцеві, вони коштують 11 тисяч. І ось такі 16 є.
Ось такі. Далі в нас є тут що в нас? Це я, до речі, взагалі не знаю, що це за фрукт. Це щось схоже на каштани. Далі є ще маракуя, теж її дуже любимо, і манго. Але ціни на манго 65 і 31 – це дуже дорого, тому що на базарі ціна 25 тисяч, я його купувала десь тиждень назад. Взяла ще ось тут цих яблучок, є по 49 тисяч на акції. Це ще хоча б більш-менш адекватна ціна за яблука. Тому що, наприклад, ось є яблука і за 119 тисяч. 36 тисяч коштує помела. І є банани за 39, майже 40 тисяч, але це теж дуже дорого, тому що на базарі ми їх купуємо за тисяч 10-15 кілограм, а тут 40. Тут картопля коштує 27 тисяч, а на ринку коштує 16 тисяч. Тобто ви розумієте, так як це супермаркет, звичайно, ціни вищі. Також і цибуля 19, а на ринку, здається, 12. Також тут є їхні багети, коштує 7500 і менший коштує 3800. Взяла собі за 18 тисяч ще ось такого круасанчика. Зараз попробую, чи смачний. Тепер хочу вам показати, що по цінах на м'ясо. 71 тисяча ось лапки в'єтнамські, улюблені, взагалі азійські. Далі ось крилишки коштують 99 тисяч. 114 ось ці гомілки маленькі такі ніжки. 79 трішечки більші по акції. І філе коштує 85 тисяч, тобто досить і досить непогана ціна. Далі ось таке м'ясо свинина 97 тисяч, 164 коштує бочок. Я замітила, що в них, наприклад, філе, в них не дуже популярне, вони його не так їдять, і воно набагато дешевше, наприклад, чим брати гомілки, там, де є таке, знаєте, щось з кісточкою. Чи ось, наприклад, навіть їхні оці лапки, ну, те, що ми викидаємо переважно, вони коштують майже в ту саму ціну, що і коштує філе. Є ось такі куски яловичини, коштують 250 тисяч, 189 це за ось такі куски. Я так розумію, ті більш такі вибіркові, знаєте, вибрані, гарно відрізані. А тут таке, що попало. Ось тут ще є. Тобто ось такі ціни. Ми ось трішечки набрали м'ясо і йдемо далі. Також червона риба, ось 572 тисячі, я завжди ось таку беру. Там є за 402, але вона заморожена вже була, а ця свіженька нарізана є ще за 629. Я ось вже взяла кусочок. По вартості вийшло 218, здається.
Щупальця.
Дивіться, що ми знайшли. Щупальця крабиків. Мариновані. О, дивись, не тільки щупальця, навіть є цілий.
Он навіть цілий крабик.
Ага. Ну, слухай, прикольно.
Цілий крабик є.
Знайшли. <laughs> Так, далі це в нас. А що це? Я забула вже.
А, баклажан.
А, баклажан маленький. Це кімчі, корейська маринована капуста. Це в нас цибулька зелена, правильно? Зелена цибулька, просто різні маринати. І це ми щось не зрозуміли до кінця, що це. Не знаю, щось теж замариноване таке цікаве. З морквою, з червоним перцем. І ціни, в принципі, на це недорогі. 14 524. Тобто досить бюджетно. Ще знайшли такі цікаві бутилочки. Ось це алоє з чіа. Ага, дякую. Далі це якісь бобові, це соєве молоко, це з кукурудзи молоко. Слухайте, чого в них тільки тут немає. І ціни, в принципі, досить недорогі. А ще ось знайшли таке диня, молоко і чай. Візьмемо на пробу, попробуємо, скажемо вам. І ще є полуничка з молоком. Різні-різні смаки. Вже стоїмо на касі в черзі. Ось які продукти ми взяли.
Так, зараз буду пробувати ось цю жижу. Диня, зелений чай і молоко. На запах такої, знаєте, дині, але такої жувачки дині, такої солодкої. Молоко непогане саме, але така кількість цукру це просто вражає. Мені здається, це краще любого енергетика, тому що тут буде так цукор зашкалювати в крові.
Вам показати, що купила. Там ось молоко, багет. Тут є булки, печиво, зелень, овочі, фрукти. Ось тут цілий кульок такий м'яса, є червона риба. Далі тут теж є болгарський перчик. Взяла капустину, огірочки, яблука, картоплі кілограми 3, певно. Тобто досить-досить так багатенько набрали. І це вийшло нам всього 1600 гривень. Думаю, досить непогана ціна. Але таксі, дивіться, який тут величезний планшет. Вінфаст ось ці їхні машини в'єтнамські. Покажу машину назовні, як виглядає цей VinFast. Досить-досить і непогано. Гарна машинка. Це її придумав в'єтнамець, який жив в Україні в Харкові. Я вже вам говорила про це.
На вечерю з Вікою хочемо зробити хот-доги. Купили в супермаркеті ось такі булочки, сосиски. Віка вже робить салат. Вечеря в нас буде така healthy food.
На сьогодні відео вже будемо завершувати, тому всім до завтра, всім до наступного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!